19 квітня відбулась позачергова сесія Нововолинської міської ради. На порядок денний винесено близько 20 питань. Зокрема, депутати підтримали заяви про звільнення старости Грядівського старостинського округу Наталії Яковинець та секретаря міськради Олени Шаповал. Як стало відомо, Наталія Яковинець не забрала заяву за власним бажанням, яку написала ще взимку. Нагадаємо, що 15 лютого на сесії вже розглядали аналогічне питання. Проте тоді рішення не було прийняте, оскільки місцеві обранці зазначили, що Грядівська громада задоволена роботою очільниці. На сьогоднішнє засідання староста не прийшла, проте просила депутатів все ж таки підтримати її рішення. Нагадаємо, Наталію Яковинець призначили старостою Грядівського округу на сесії Нововолинської міської ради 26 листопада 2021 року. Одноголосно підтримали депутати і рішення про звільнення секретаря Нововолинської міської ради Олени Шаповал, яка тривалий час перебувала у відпустці.
Прийшла заява від Шаповал Олени Сергіївни, тому ми підготували проект рішення і просимо підтримати про дострокове припинення повноважень секретаря Нововолинської міської ради Шаповал Олени Сергіївни з 1 травня 2023 року. Другий пункт: достроково припинити депутатські повноваження депутата Нововолинської міської ради восьмого скликання Шаповал Олени Сергіївни за її особистою заявою. Виключити Шаповал Олену Сергіївну зі складу виконавчого комітету Нововолинської міської ради.
Також під час позачергового засідання міський голова Борис Карпус повідомив, що депутат Володимир Шаповал написав заяву про дострокове припинення своїх повноважень.
Надійшла заява від депутата Нововолинської міської ради Шаповала Володимира Володимировича, який звернувся з проханням розглянути на черговій сесії питання дострокового припинення повноважень як депутата.
Проте депутати дане рішення не прийняли, не вистачило голосів. За проголосувало лише 14 депутатів із 23 присутніх.